Всім привіт, друзі! Ви на каналі Історія України. Мене звати Назарій Святослав Костишин, і в нашому сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про різницю між абсолютною та конституційною монархією. Підписники мого каналу кожного разу вибирають тему для нового відео, тому підписуйся на мій канал і вибирай нові теми для роликів. Ну а ми починаємо.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Монархія як форма правління представлена кількома різновидами, у тому числі таких абсолютна монархія. У чому її основні ознаки? Що являє собою абсолютна монархія? Абсолютною монархією прийнято вважати форму правління, яка характеризується необмеженою владою правителя, царя, короля або еміра. Він здійснює прийняття законів, віддає розпорядження щодо їх виконання, може бути суб'єктом винесення судових рішень, в деяких державних системах є духовним лідером. Влада глави держави в абсолютній монархії, як правило, передається у спадок. В системі політичного устрою абсолютних монархій можуть бути присутніми інші органи влади, але найчастіше це структури, які не роблять істотного впливу на рішення, що приймаються правителем, і більш того, є безпосередньо підзвітними йому. Адміністративна система в абсолютній монархії найчастіше сильно централізована, повноваження місцевої влади зведені до мінімуму, функції представників центральної влади в окремих частинах країни строго регламентовані. Економіка держави, що є абсолютною монархією, характеризується постійним втручанням влади в господарські процеси, але при цьому можуть активно захищатися інтереси національних виробників на міжнародному ринку. Тепер давайте перейдемо до самої різниці між цими двома термінами. У науковій літературі така форма правління, як абсолютна монархія, найчастіше протиставляється монархії конституційній, яка характеризує багато сучасних держав. По ряду ключових ознак обидві форми правління схожі. Влада правителя і там, і там передається у спадок. Монарх в обох формах правління є юридично незалежним від будь-яких інших політичних структур, однак його повноваження не однакові в абсолютній і конституційній монархії. В чому це виражається? Вище я відзначив вже, що глава держави, що є абсолютною монархією, одноосібно приймає закони, стежить за їх виконанням, іноді виступає суб'єктом прийняття судових рішень. У конституційній монархії дані функції розподілені між незалежними від монарха й один від одного гілками влади – законодавчою, виконавчою та судовою.
Їх формування здійснюється за допомогою виборів або регламентів, встановлених в окремих джерелах права, і відповідні процедури здійснюються, як правило, без активної участі монарха. Його функції можуть зводитися до підписання необхідних документів, які засвідчують повноваження тих чи інших органів влади. Таким чином, головна відмінність абсолютної монархії від монархії конституційної в рівні повноважень правителя. У першому випадку вони не обмежені і не розділяються з іншими політичними структурами. У конституційній монархії їх значна частина передається на рівень законодавчої, представницької і судової гілок влади. Адміністративна система в конституційних монархіях частіше за все не так централізована, як в абсолютних. Місцеві органи влади, муніципалітети, мають досить великий обсяг повноважень. Діяльність чиновників часто не підзвітна центральним органам влади. Економіка в конституційної монархії характеризується не настільки сильним втручанням держави в господарські процеси, як це може спостерігатися в абсолютних монархіях. За економічний розвиток в даному випадку відповідають головним чином міністерства і відомства в рамках виконавчої гілки влади, але їх повноваження строго регламентовані законом і нерідко сильно обмежені. Підводячи підсумки з вищесказаного, можна зробити такі висновки про різницю між абсолютною і конституційною монархіями. Що між ними спільного? І там, і там глава держави – це монарх, його влада передається у спадок. Монарх юридично незалежний від інших політичних структур, які формуються в державі. У чому ж різниця між ними? В абсолютній монархії повноваження монарха не обмежені законом, в той час як в конституційній монархії повноваження монарха обмежені законом. Значна частина з них передана на рівень законодавчої, виконавчої та судової влади. В абсолютній монархії адміністративна система в державі сильно централізована. Чиновники на рівні місцевої влади підзвітні центральним органам управління. Натомість в конституційній монархії централізація адміністративної системи, як правило, значно слабкіша, ніж в абсолютній монархії. Чиновники на рівні місцевої влади можуть бути не підзвітні центральним органам управління. В абсолютній монархії держава здійснює активне втручання в економіку, а в конституційній монархії втручання в економіку здійснює, як правило, тільки один або кілька державних органів при наявності обмежень, прописаних в законах.
Що ж, ну а на цьому в мене все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і обов'язково тицяйте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Всім до зустрічі!